Мальовниче село на Тячівщині отримало нове життя. Дорогу до села Округла відрізок за відрізком прокладали вже кілька років. І нарешті фінал. Основні роботи завершили. Для мешканців Округлої така дорога справді велика подія. Особливо тішиться старше покоління. Востаннє тут асфальт вони бачили аж сорок років тому.
Давно, ще в шістдесят сьомому, у сімдесят сьомому году чинили дорогу, то то пропала, а вже двадцять сім років вільна Україна, ко правив? Не правив ніхто.
Це мрія була наша, що аби дорога, то розумієте, другої бесіди тут округлі не було, лиш би дорогу зробили, лиш би дорогу. Йой буде дорога, йой не буде дорога, то, то всі над тим одна бесіда була, одна лише.
Досі від села до обласного центру не хотіли їздити навіть рейсові автобуси. На п'ятнадцять кілометрів бездоріжжя водії витрачали по півтори години. Ситуація ускладнювалась тим, що автошлях раз у раз підмивало стічними водами та затоплювало через паводки.
То була не дорога, то був лише напрямок. То був лише напрямок. І ще, окрім того, що нерівний, він був вкритий водою. Тут були цілі озера.
Ну, розвивалося так, що було метр, а то й більше на вулиці, щоб проїхати було практично невозможно.
Тож приборкання водної стихії стало на першому місці. Вздовж новозбудованої дороги облаштували шість інженерних споруд. Та до початку вкладання асфальтного покриття реалізували проект зміни русла поруч протікаючої річки Тячівець.
Протяжність цього, цього відрізку два кілометри чотириста метрів, але найважчі, найважчі, тому що тут основне було не асфальт, а основне було навести порядок з водою, водовідводи. Ви бачили ті інженерні споруди. Дуже багато часу і сил, і грошей забрали якраз ті роботи.
Основні кошти на будівництво надійшли із фонду регіонального розвитку. А Тячівський міський бюджет співфінансував проект, загальна вартість якого склала близько десяти мільйонів гривень. Зараз місцеві завершують останні роботи. Вздовж дороги облаштовують відбійники.
Ну, а тут ще треба два заварити. Пошли, ну, максимум два дня. Два-три дня. Это покрасити треба вже. І все.
Уже три роки, як громади Округлої та Лазів війшли до складу Тячівської О Т Г. Відтоді у краї і розпочали будівництво доріг. Для місцевих такі оновлення стали справжнім дивом.
Вони дуже не то що не вірили, не надіялися, що в результаті об'єднання населених пунктів в одну міську територіальну громаду, що дане питання можна буде вирішити. Але, як бачимо, дане питання дійсно вирішилось, і вони переконалися в тому, що даний проект, глобальний проект був вирішений, але паралельно був, як я вже наголошений, і відвод потічка.
За більше тридцяти років дороги ні в Лазах, ні в Округлій не було. Ми практично за три роки з п'ятнадцятого року після об'єднання Зробили дорогу до Округлої, це приблизно шістнадцять з половиною кілометрів, і на Чорну воду три кілометри. То рахуйте, то величезні гроші пішли.